Kyiv у травні буде серцем Європи, а принаймні музичної. Столиця приймає пісенний конкурс Євробачення-2017. Не дивлячись на війну на Сході, наша країна розвивається і має ще одну можливість привернути увагу цивілізованого Заходу і світу до себе. Як проходить підготовка до конкурсу, чи з усім встигаємо і які маємо після цього бонуси? Про це ми і поговоримо далі. З вами програма «Що происходит?» В студії Денис Зепсин. Вітаю. Тож про те, як проходить підготовка до Євробачення 2017 і головне, які від цього матимемо переваги, нам розкаже Георгій Ясинський, депутат Київради. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Дивіться, вчора відбулася церемонія передачі символічного ключа від мера Стокгольма меру Kyiv. Хочеться повернутися до того моменту, коли Джамала виграла Євробачення і відразу полетіли різні коментарі. А Маркіян Лубківський зізнавався про те, що нам не варто проводити Євробачення, що ми не потягнемо і наразі не на часі. Якою була ваша реакція, ваша думка?
Хочу сказати, що в той момент я навіть не можу передати тих відчуттів радості за країну і за місто. І в Джамали була чудова пісня, ми всі дуже вдячні. До речі, на одному з засідань Київради мер урочисто вручив Джамалі
Подарунок квартиру.
символ почесної громадянинки Kyiv. Вона чудова персоналія, і я не згоден з думкою, що Kyiv не варто проводити. Навпаки, аудиторія пісенного конкурсу Євробачення – це 230 мільйонів осіб по всьому світу. Це туристи, кожен з яких приїде, залишить в економіку міста кошти, потім поїде, розповість своїм друзям, як тут було чудово. І довгостроково для міста і для інвестиційної привабливості Kyiv це стратегічно дуже важливо.
Дивіться, але от Маркіян Лубківський також згадував Євробачення у 2005 році, також було дуже багато сподівань. А після того Євробачення виправдалося наші сподівання? Ну, я не бачу, був підйом туристів до України?
Я не готовий коментувати, оскільки не маю даних, це було більше ніж 12 років тому.
Цікавість. Ну, добре, кажуть, що не виправдався той потенціал, який ми очікували від проведення Євробачення.
Сподіваємось. Давайте порахуємо разом. Скільки туристів приїде на пісенний конкурс?
Я тут.
20, приблизно 20 тисяч. Очікуємо, так? Конкурс буде проходити 2 тижні. Так? Основний там полуфінал 9-11 квітня, фінал 13-го, проте за 2 тижні приїжджають команди, приїжджають туристи. Статистика показує, що кожен з туристів витрачає на день 100 євро.
Це не враховуючи коштів, які будуть витрачені на квитки і на готелі. Тепер порахуйте просто, скільки коштів залишиться в економіці міста. Це будуть ресторани, таксі, магазини, таке інше. Якщо помножити кількість туристів на ці кошти на 14 днів, це 28 мільйонів євро. Вони так чи інакше через податки потраплять частково до бюджету міста Києва. Проте, що найголовніше, те, що довгостроково ті об'єкти інфраструктури, які будуть створені під цей конкурс, вони залишаться місту Києву. Та промоція міжнародна, яку навіть дуже важко оцінити в грошах, яка буде потім ще амортизуватись і приносити місту Києву дивіденди впродовж одного, двох, трьох років. Я сподіваюся, що ми в цьому році зробимо все гарно, якісно, і місто Київ отримає висвітлення ще до конкурсу, щоб про наше місто почують ще до, а потім ще після. І ми не згаємо той шанс, щоб на цьому промоція і розвиток туризму в Києві не завершилося, і ми використали цей шанс як можливість для Києва залучати такі інші івенти, а це стратегічно важливо для міста. І туризм – це дуже суттєва перспектива і дуже великий потенціал для міста. Нам потрібно створювати такі івенти. Це не обов'язково можуть бути якісь шоу, це можуть бути спортивні івенти. Подивіться на країни Європи, світу. Кожне місто відоме своїм якимось одним або двома суттєвими івентами, які кожного року збирає величезну кількість гостей. Ці люди прилітають, витрачають кошти на готелі, витрачають кошти на ресторани, їздять у таксі.
Ви очікуєте, що після Євробачення ми зробимо якийсь такий івент?
Я сподіваюся, що ми зробимо організаційні висновки, використаємо ту підготовку, яка буде зроблена на користь Києва, не для того, щоб після того це все забути, а для того, щоб розвивати це надалі. У Києва є великий потенціал виставковий. На превеликий жаль, він не використовується, не створена інфраструктура для цього. Проте такі conventional центри, які б залучали і туристів, і бізнес-аудиторію, це не розвивається, на превеликий жаль. Ми не розвиваємо потенціал спортивних івентів, на превеликий жаль. Це могло б створити дуже суттєвий приток інвестицій і також просто банально економічної вигоди для міста.
А у вас є таке відчуття, що шанс не згаємо? Просто ми, громадяни, що ми можемо зробити? Шанс має не згаяти Київська міська державна адміністрація.
Спробуємо це зробити, зробимо максимум, що від нас залежить.
Дивіться, була битва міст перед тим, як проводити Євробачення. Київ переміг. А зараз у нас дуже популярна тема децентралізації. Як ви гадаєте, Київ дійсно переміг? Чи все-таки треба було, ну, наприклад, Києву не взагалі не долучатися до цієї битви, а дати ось іншим містам, наприклад, тому Дніпру або Одесі, показати себе?
Я скажу, я корінний киянин, я не можу відповісти інакше.
Я розумію.
Я вважаю, що саме столиця має приймати, тут є вся інфраструктура вже створена.
Ми маємо показати найкраще обличчя і не хочу ображати інші міста нашої чудової країни, проте саме Kyiv має найкраще обличчя, і ми створимо найкращий імідж і найкращий образ для всіх туристів, які ще не були досі в Україні.
Давайте поговоримо про гроші. А скільки коштуватиме Євробачення, скільки має викласти Kyiv із свого бюджету?
Дивіться, державний бюджет виділив 15 мільйонів євро на Національному суспільному телебаченню України. Саме вони є організатором. Це в минулому це був наше перше національне НТКУ, тепер це Національне суспільне телебачення України.
Ну, перший національний НТКУ. Угу.
Вона є організатором. Держава виділила ці кошти. Бюджет міста Kyiv від себе виділив взагалі 200 мільйонів гривень. З них 35 вже були витрачені в минулому році, ще 165 будуть витрачені в цьому році. Ще це організація конкурсу. Окремо від організації конкурсу місто Kyiv робить інвестиції, які ми мали б робити так чи інакше, які залишаться як актив. Тому некоректно казати, що це витрати на конкурс. Це капітальні вкладення, які залишаться ще на наступні роки. Це дороги, це благоустрій, це нові маршрути, це освітлення, це інвестиції в безпеку. Будуть відремонтовані вулиці, не лише які прилеглі до місця, де буде проводитись безпосередньо Євробачення, до там МВЦ, будуть відремонтовані станції метрополітену, щоб гості Kyiv отримали відповідне враження, якого наше місто заслуговує.
Ось про це, Георгій, далі детальніше поговоримо. Ви дивитеся, що происходит, залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше. Сьогодні говоримо про те, як готується українська столиця до Євробачення 2017. Допомагає нам сьогодні з відповідями Георгій Ясинський, депутат Київради. Георгій, скажіть, от заступник голови Ілля Сагайдак КМДА заявив, на окремих ділянках у столиці проведуть капітальні ремонти, поточні ремонти. В першу чергу відремонтують дороги, які ведуть від аеропортів. Заплановано ремонт дороги від аеропорту Kyiv до Повітрофлотського проспекту. За який рахунок і скільки це скільки буде витратити Kyiv?
Взагалі, всі ці видатки, вони фінансуються з бюджету міста Kyiv, це спеціальний фонд, так звана програма соціально-економічного розвитку. Це дійсно, це правда, будуть відремонтовані основні під'їзди до Жулян, відремонтовані вокзали, відремонтовані основні магістралі, продовжиться благоустрій Хрещатику, Маріїнський парк, наразі площа Перемоги, Багато, багато вулиць другорядних, проте, які будуть відвідані туристами. Ми не хочемо робити, знаєте, як показуху, ми хочемо, щоб ці кошти були витрачені таким чином, якби пісенного конкурсу Євробачення взагалі б не було. Тобто все це наш актив, це робиться для нас, для киян, воно залишиться.
Тобто не було Євробачення, ви все одно вкладали б ці кошти у дороги, хочете сказати.
Власне кажучи, так, зараз будується дорога об'їзна від Жулян, яка поєднає Червонозоряний проспект, так звана вулиця Медова. Вона будувалась і до того, як Євробачення Kyiv отримав.
Але повільно будувалося.
Ні, чому? Це великий інфраструктурний проект, який розвантажить Повітрофлотський проспект. Проте зараз ми не про це. Це взагалі місто Kyiv. Ми так оцінили приблизно ті речі, які відносяться так чи інакше до Євробачення, це приблизно 700 мільйонів гривень. Проте це не витрати, які ми витратили одноразово і просто спалили кошти. Це наша інфраструктура. Ми покращуємо інфраструктуру міста таким чином. Воно мало б робитись так чи інакше.
Дивіться, зазвичай все проходить через тендер або через систему Прозоро. Це інколи довго тягнеться. Як зараз буде відбуватися перед Євробаченням? Якась спрощена система є?
Ні, в жодному разі. Ми вже 2 роки працюємо в місто Kyiv, і вся програма соціально-економічного розвитку, всі закупівлі, там порог навіть знижено там до дуже невеликих сум, там все, що більше ніж 3 тисячі гривень, все проходить через Прозоро.
Тобто ніяких не буде поблажок для Євробачення?
Величезна економія коштів. Так, це деякі бюрократичні перепони, це трошки більші терміни, проте це економія бюджетних коштів.
За якістю доріг, хто буде, будуть якийсь контроль, а тим більше, що Євробачення вже в травні, в принципі, не так багато часу. Коли почнуться ці роботи, і хтось якось будуть контролюватися ці роботи, щоб не зробили ось так, щоб потім поїдуть з Євробачення гості, а у нас знову там будуть ями.
Ну, це, мабуть, стосується навіть не Євробачення, а просто якості виконання робіт.
Якості, так.
Сподіваємося, що якість, всі бачили, як відремонтований був в цьому році проспект Перемоги і бульвар Шевченка, і бачили якість робіт, яка відрізняється від, мабуть, тої, що звикли ми бачити за минулі роки. Сподіваємося, що якість, технічний нагляд будуть виконувати свою роботу якісно, і замовники цих робіт, відповідно, будуть робити все можливе, щоб ці речі не переробляти через рік, через два.
Що буде навколо міжнародного виставкового центру? Скільки взагалі ми заплатимо їм ось за те, що будемо там буде відбуватися конкурс? І от не зробимо з цього висновок, що, можливо, треба було мати якусь свою арену в комунальній власності.
Не потрібно. Краще, щоб...
Так дешевше?
Насправді я прихильник стратегії управління комунальним майном, коли місто Kyiv максимально децентралізує і всі речі мають оперуватись професійними операторами ринку. Якщо так трапилося, що ми вже володіємо деякими активами, то краще ними володіти, про те, щоб ними управляли професійні оператори. Не потрібна Kyiv комунальна арена, треба приводити до ладу те, що є. А що стосується території навколо МВЦ, то планується зробити чудову набережну, планується запустити маршрут від Поштової площі до Рів'єра Ріверсайд, так звані кораблики.
Угу.
Так, це має бути цікавий такий і туристичний маршрут, і, ну, сподіваємось, так.
Потім залишиться? Дивіться, у нас є запитання від наших партнерів, це від сайту «Обозріватель», бо якраз вони стосуються транспорту. Ви згадали про річковий транспорт. Як зміниться система громадського транспорту до Євробачення 2017? Чи з'являться нові маршрути та види транспорту? Ну, ви вже сказали, що буде річковий транспорт.
Так, з'являться і нові маршрути, і планується подовжити роботу громадського транспорту до 4 годин ранку на час проведення Євробачення, ну, оці якраз 2 тижні, з 1 по 13 квітня. Нові транспортні маршрути з'являться, а проте треба буде дивитись, наскільки вони ефективні економічно їх залишати після проведення. Як шуткують деякі наші колеги, рекомендуємо всім, хто бажає поїхати з Kyiv на дачу на цей період, це зробити, тому що ми очікуємо дуже багато туристів.
Дивіться, навколо станції метро Лівобережна, ну, не дуже гарний вигляд, в принципі, там ринок, а потім недобудови, їх там одна, всім відома, навпроти от торгового центру Комод, здається. Ну і там ще будується. Щось буде там робитися, якось наводитися лад, як саме цікаво.
Ну, по-перше, як я вже сказав, будуть приводитись до ладу і ремонтувати станції безпосередньо метрополітену. Буде організовано дорожній рух, приведено до ладу вся прилегла територія, буде зроблено благоустрій, оскільки саме там буде найбільша концентрація туристів. Набережна біля МВЦ буде повністю перетворена на такий парк, буде організовано паркування якісне належним чином, буде посилено безпеку, будуть встановлені відповідні камери на транспортних вузлах, де планується найбільший трафік автомобілів.
Угу.
Планується підсилити також медичне обслуговування, планується 47 бригад запустити медичної допомоги, які будуть дежурити цілодобово. Ще хочу сказати, зараз ще не визначено місця локації наметових містечок і от Євроклабу, проте найближчим часом ці локації так само будуть погоджені.
Дивіться, скільки обійдеться оця витратить Kyiv саме на благоустрій території навколо міжнародного виставкового центру?
Таку суму, таку цифру не готовий з голови назвати. Як я вже казав, некоректно говорити про цифру, яка буде витрачена на благоустрій якраз під Євробачення. Хочу сказати, Kyiv за 15, 16 і Планувалося на 17 роки, незалежно від того, чи було б Євробачення, чи не було.
Набережна там планувалась.
Є багато проєктів створення парків і нового суспільного простору і на Трухановому півострові, і реконструкції багатьох парків, які вже є, приведені їх до ладу, незалежно від того, було б Євробачення чи ні. А так трапилося, що просто зараз в цьому році ми зробимо акцент саме на тих територіях. Це просто означає, що в наступному році ми повернемося до нашої основної стратегії.
Залучаєте бізнес до цього? Зацікавлений інвестор, наприклад, допомогти Kyiv вкласти гроші, наприклад, в реконструкцію набережної, там, не знаю, потім розмістити свою рекламу або побудувати там кафе.
Ну, тут треба говорити про дуже стислі терміни. Якщо ви знаєте, лише 9 грудня Kyiv затвердив план заходів, а проведення конкурсу – це вже перші дати квітня. Тобто терміни 4 місяці, вони дуже стислі, щоб займатися пошуком інвесторів. Там, де бізнес може щось зробити якісно, бізнес це, я переконаний, зробить. І я переконаний, що є багато підприємців і груп людей, які шукають якісь можливості для бізнесу саме на цей короткий проміжок часу і вже готуються, і, мабуть, дехто вже готовий. Те, що має зробити Kyiv, це те, що інвестор не зробить. Ну, для прикладу, ми маємо створити мережу туристичних центрів. Ми маємо запустити мобільний додаток київський, проте, будь ласка, це ж відкритий ринок. Якщо хтось може заробити на створенні мобільного додатку або, наприклад, на створенні якогось сервісу, який потрібен гостям, то Kyiv лише вітає таких підприємців.
Ще питання від наших партнерів, від сайту «Обозріватель». Наскільки можна оцінити у відсотках готовність міста приймати пісенний конкурс на цей момент?
Я думаю, що, зважаючи на те, що лише 9 грудня було затверджено план, а сьогодні в нас 1 лютого, то говорити про якусь готовність, якою можна вже хизуватись ще рано, проте всі організаційні заходи, що залежать від міста, зроблені і належним чином профінансовані.
Оцінювати ще рано. Георгій, ну от дивіться, ну небагато часу залишається до проведення Євробачення. От ви кажете так про те, що ну встигнемо, встигнемо, але поки немає якихось певних дій, поки люди не бачать, ви ж розумієте, що буде критика, що вже журналісти видають статті про те, що Kyiv не готовий до проведення Євробачення, що не відбувається якихось певних зрушень, не бачать люди результату.
Це інше критиків та тих, хто виступає за проведення конкурсу, буде багато. Мене як секретаря бюджетної комісії і депутата Київради турбує головне – довгострокова економічна ефективність цього заходу, щоб ми зробили відповідні висновки, щоб ми на цьому конкурсі не зупинилися, а створили цілу низку таких заходів, які залучали б туристів. Туристи – це кошти, це інвестиції, це, до речі, валюта. Так, це приплив валюти в країну. Що може бути кращим? Плюс це імідж країни, що найголовніше. Зараз, як ніколи, я гадаю, і Kyiv, і Украина потребує позитивної картинки у світі. Ця картинка, уявіть, 230 мільйонів людей побачать наше місто, побачать, що тут все гарно, побачать Які тут люди, які тут місця. Kyiv є дуже гарним містом. І особливо навесні в цей час у квітні.
Ну, я погоджуюсь, місто гарне, але давайте про те, що ми отримаємо після проведення Євробачення, поговоримо після невеличкої паузи.
Так? Нам
Це «Що происходит?» Залишайтеся з нами. Як столиця готується до Євробачення 2017 року, про це говоримо з нашим гостем Георгій Ясинський, депутат Київради. Давайте про те, ось завершили після паузи, про те, що будемо отримувати після. Вже імідж, валюта. Що буде далі? Що ще?
Оце якраз те, над чим риторичне поки що питання.
Риторичне поки що питання, да?
Ми маємо розробити стратегію туризму міста Києва, зрозуміти, в чому місто Kyiv може бути.
Чому ми досі цього не робили? От, до речі, я вам продемонструємо. Швиденько вона пройшла, це була емблема нова Євробачення. Потім ще раз продемонструємо. Щодо ось туристичної програми.
В Києві є розроблена стратегія міста Києва. Вона була розроблена 2020 року. Я також був членом комісії з доопрацювання стратегії міста Києва. Стратегія міста Києва, вона включає в себе багато речей. Це і розвиток транспорту, і розвиток освіти, медицини, таке інше. Однією з частин є розвиток туристичного потенціалу. Так? На мій погляд, до цього раніше ми не приділяли належної уваги таким речам. І зараз почали над цим задумуватись і створювати, шукати можливості для залучення інвесторів для будівництва і спортивних арен, для залучення сюди організаторів міжнародних фестивалів або якихось культурних івентів, які могли б вийти на такий рівень. Розумію, що замахнемося на велике, проте як в Каннах кінофестиваль, або як великі виставки з нерухомості в Мюнхені. До цього треба йти. Це такі речі, які не створюються за один рік. Такі речі створюються поступово, десятиріччями, створюється інфраструктура, створюється організаційний потенціал, команди людей, які цим займаються, команди людей, які займаються промоцією цих івентів, інвестори, які це фінансують. Це все комплекс івентів. Це не може місто зробити самостійно без бізнесу і не може зробити самостійно бізнес без міста.
А в умовах таких подій, які відбуваються на Сході, ну, будемо назвати речі своїми іменами війни, можна це робити? Чи не буде це марно? Люди будуть все одно боятися. От згадав ситуацію, яка була з виданням британським Sun, яке оприлюднило і поставило Kyiv на перше місце, яке не треба відвідувати, наче вон тут у нас взагалі після війни апокаліпсис. Але потім ця стаття зникла після реакції посольства України в Великій Британії. Чи не буде марно це зараз?
Знову ж таки, питання риторичне. Я вважаю, що це не буде марно. Так, дійсно, Ми маємо ситуацію на Сході, це навіть не потрібно коментувати, це, я вважаю, трагедія для України.
Ну так.
Проте життя триває і кожен має робити свою роботу. Так? Кожен з нас має робити свою роботу якісно, щоб країна в цілому процвітала. Якщо всі почнуть фокусуватись або на економіці, або на розвагах, або на війні, то настане колапс. Кожен має робити свою роботу. Так? Економіка окремо, політика окремо, бізнес окремо, військові окремо. Це, здається, дуже зрозумілим. Те, що ми піклуємось про Kyiv і піклуємось про те, щоб через 2, 3, 5 років, коли я сподіваюся і молюся, щоб у нас ситуація на Сході на кінець вирішилась, нам потрібно піклуватися про наше майбутнє. І наше майбутнє дуже в великій мірі залежить від того, яка картинка у світі про Kyiv, яка картинка у світі про Україну.
Чи може привабити туриста Kyiv зараз?
Мені б хотілося, щоб Kyiv був обличчям спорту, щоб Kyiv був обличчям культури, щоб Kyiv був обличчям музики. На превеликий жаль, кінематограф поки що залишає бажати кращого, щоб Kyiv був цікавим і туристично, і з архітектурної точки зору, і з розважальної точки зору, і найголовніше, щоб він був діловим центром Східної Європи. Я дуже гарно пам'ятаю той бум, який місто відчувало, особливо в 2006, 2007, 2008 роках. Приплив інвестицій, коли сюди дивилися всі інвестори, коли ми могли приїжджати на міжнародні виставки з нерухомості, коли люди чули назву Kyiv, у всіх світилися очі. Всі хотіли сюди прийти, всі вірили. І я переконаний, що коли економічна і політична ситуація, зокрема, яка пов'язана з нашою ситуацією на Сході, вирішиться, то ми знову переживемо такий же самий підйом.
На Сході.
Як кажуть зараз аналітики, в нас ВВП від Польщі відрізняється на душу населення в 14 разів, є порівняння, кажуть, що далі вже нікуди.
Угу.
Тобто єдиний вектор руху – це вгору. І все, що нас стримує, це та ситуація. Ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб коли ситуація політична взагалі буде вирішена, щоб Kyiv нічого не стримувало в своєму розвитку і в припливі інвестицій.
Які зараз є недоліки для того, чому туристи не їдуть до України, і яким, от ви вважаєте, найближчим часом Kyiv зможе виправити?
Це багато, багато факторів. По-перше, я не згоден, що туристи не їдуть. Раніше значну частину туризму були бізнес-туристи, діловий туризм, інвестори, які дивилися на країну як на об'єкт інвестицій.
Ну, не так, як хотілося б.
Як будь-яка країна, що швидко розвивалася, ми були дуже привабливими. З чого не вистачає, я вважаю, були ну, для порівняння туристи, які так званий такий середній клас, коли вони бачать вартість квитка 35 євро полетіти в Відень там, з Барселони або з Лондону полетіти в Париж за 60 євро, і коли вони бачать вартість квитка в 300 або 400 доларів або євро, щоб долетіти до Kyiv, то, ну, я гадаю, що вибір в більшості випадків буде однозначним, тим більше, що ті міста дуже привабливі в будь-якому разі.
Однозначно.
Для того, щоб в Kyiv залучати туристів, ми повинні були відкрити небо. Певні кроки для цього були зроблені, щоб зробити дешеві авіаперевезення. Поки що, я вважаю, що є куди рости в цьому напрямку. Друге, в нас вже після проведення євро була створена вся інфраструктура готельна. Так, деякі були проблеми ще також з мовою, оскільки у нас не було навіть назв вулиць, всі вулиці були кирилицею написані. Європейці, на превеликий жаль, не всі володіють українською мовою.
Ну, зараз будемо вчити водіїв в маршрутках розмовляти англійською мовою.
Так, а до речі, ще певний, я думаю, що це буде певний
Думаєте, вийде? Ну тут бабусю виганяють із маршруту.
базовий набір слів. Певний бюджет виділений на те, щоб облаштувати Kyiv, зробити його комфортним для іноземних туристів, щоб були вивіски, щоб були зрозумілі маршрути.
Георгій, мало часу залишається, зовсім мало. Коротка відповідь. Ось все одно кияни нас дивляться і думають, а нам від чого? Від цього всього що? От головне, що отримують кияни? От так, головна теза від вас.
Ну, щонайменше, ті люди, які задіяні і є підприємцями, або працюють в Kyiv, або у сфері, всі на собі так чи інакше відчують це економічно, тому що коли приїжджають туристи і витрачають кошти, це так чи інакше осідає в економіці міста.
Зарплата збільшиться?
Так? І ці кошти потім тут же витрачаються.
Георгій, я вас зрозумів. Дякую. Дякуємо вам. Георгій Ясинський, депутат Київради, був сьогодні нашим гостем. Говорили про підготовку до Євробачення 2017 року. Оптимістично налаштований наш гість. А ну що ж додати від цього? Головне, що отримуємо ми від цього, від проведення Євробачення, це дійсно гарний настрій і свято в українській столиці міжнародного класу. Ну а головне, щоб чиновники зробили висновки і дійсно скористалися цим, і потім туристи просто поїхали великою кількістю до нашого міста, не зробили помилок, які були під час проведення Євробачення у 2005 році і під час проведення Євро 2012. Дякую, що дивитеся. Будемо сподіватися, що все пройде у нас на ура. Дякую, що дивитеся. Це програма «Що происходит?». Побачимось.